Їхати. Ось так раніше виглядала суцільно заставлена автівками права смуга руху на Богдана Хмельницького. Через незаконну парковку, яку влаштували працівники місцевих організацій, щодня водії були змушені стояти у заторі.
Не можна, вон є знак. Люди просто не соблюдають, скажімо так, правила дорожнього руху, паркуються тут. Ця полоса повинна бути вільною.
Стараемся выписывать постанову для того, чтобы человек понимал о том, что он не один, да, надо считаться с обществом, вот, и чтобы он не нарушал правила дорожного движения. Независимо какая-то причина, пойти кофе выпить, либо он кого-то ждет, либо он на работу, и говорит, мне надо.
Тепер на вулиці вільно, як ніколи. Аби звернути увагу автовласників та позбавити від звички порушувати правила руху, стежити за порядком вийшли паркувальники. Оскільки навіть на легальні майданчики кермувальники заїжджають не надто часто.
Ми їм всім пояснюємо, що паркуватись не можна, що буде забирати евакуатори, будуть виписувати поліція штрафи. Ми показуємо, де є паркінги, де можна запаркуватись. Працює паркомат, показано, що парковочка платна. Хлопці зустрінуть, поставлять, подивляться за машинками.
Щоб зупинити водійське свавілля, вздовж дороги встановили конуси. Новації тутешніх дещо шокували.
Ну вот я заехал, вот, например, машина моя, образно, гипотетически, я стал.
Я же еще раз говорю, если бы эта зона была предусмотрена для парковки, тогда бы мы могли парковаться. Она не предусмотрена. То, что раньше так делали, это не значит, что сейчас так дальше будут делать.
До порядку таки доведеться звикати, адже розчистити Київ від незаконного паркування – одне з пріоритетних завдань міста. Після Хрещатика та Богдана Хмельницького підуть далі – на Прорізну та Пушкінську. Розпочали із центральної частини, бо через засилля автівок щодня блокується проїзд головними вулицями столиці.
На жаль, нам потрібно додатково виставляти людей, які попереджають про те, що зупинятися не можна. Але це також ще раз черговий крок для того, щоб ми нагадали і Верховній Раді, що лежить два законопроекти Верховній Раді, які ми чекаємо, що будуть проголосовані, в результаті яких зможуть заочно штрафувати автомобілістів.
Так, за паркування в неналежному місці порушників штрафуватимуть на 500 гривень. При цьому повідомлення про адмінпокарання не обов'язково передавати особисто водієві. Його залишатимуть просто на лобовому склі. Якщо власник машини оплатить штраф протягом 5 днів, йому врахується знижка 50%. Саму суму штрафу планують порівну розподіляти між місцевим та державним бюджетами. Крім того, у місті вже розробляють нову концепцію паркувального простору, за якою особливу увагу приділятимуть руху громадського транспорту та пішоходів.
Поряд є станція метро «Театральна». Дуже просто взяти свій автомобіль, залишити біля станції метро на Кінцевій і приїхати сюди на метрополітені і вийти прямо біля того місця, куди вам треба приїхати. Це стимул для того, щоб будувати перехоплюючі паркінги. В цілому є нова концепція паркувального простору, яка буде згодом презентована.
Деякі кермувальники до таких нововведень вже готові.
И меня очень раздражает, когда Особенно общественный транспорт, объезжать должен машины, которые стоят, троллейбусы длинномеры, а водителя ставят машины, им до лампочки. Я машину поставил дома и приехал на метро, и ничего страшного.
До слова, цього тижня у столиці оприлюднять електронний реєстр паркувальних майданчиків. У ньому будуть суто легальні об'єкти. Таким чином, у місті прагнуть створити якісний і комфортний паркувальний ресурс для водіїв. Олександра Роздорожна, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ».